Сьогодні, 18 липня 2019 року, ми в приміщенні сільської ради разом з працівниками сільської ради Меджибожа підвели підсумки нашого голосування. Я хочу сказати про те, ну, тобто нашого провели підсумки соціологічного дослідження. І я хочу сказати про те, що сільський голова був дуже, как би, незадоволений цими результатами, каже, що тут людей стільки не проживає, але, як нам сказали, тут проживає на всій території ОТГ 8300 чоловік. І те, що, как би, ми виготовили 1200 бюлетенів, із них проголосувало 1044 чоловіки, ми їх всі посчитали, всі це бачили, як кажуть. І в даній ситуації він каже, що начебто тут щось воно не відповідає дійсності. Ну, я так думаю про те, що голова тут душою кривить. В даному випадку він знає, що у нас працювали мобільні групи, які їздили по всій ОТГ, роздавали ці бюлетені, які нам потім принесли і кинули, як кажуть, в наш ящик. І про те, що там якісь сумніви є. Але головне те, що нам вдалося в цьому питанні вивчити і з'ясувати те, що, значить, сільський голова сказав, що він проти того, щоб будувати очисні споруди в Меджибожі. Це мене дуже вразило, я вам чесно кажу, як би там би не було. Але ми не будемо акцентувати увагу на саме сільському голові, чи він там за, проти і так далі. Це вже, як кажуть, ми не будемо це питати. Але в нас є результати, які були проведені. Хочу в двох словах сказати так, що, значить, от сільському голові сказали так 131, 913 ні. Це 12,5, 12,55% сказали так. По другому питанню стосовно довіри сільській раді сказали так 149, ні 895, що складає 14,27%. І 85,73 ні, які не довіряють. По питанням, чи повинен державний історико-культурний заповідник, а також, значить, питання, чи потрібно відреставрувати історичні пам'ятки, а також чи впливають незаконні будівництва на історико-культурні пам'ятки, знищують спадщину Меджибожу, і питання, чи потрібно Меджибожі будувати очисні споруди для скидання фекальних вод, значить, те, що ми порахували, всі ці 100 1044 бюлетені, люди сказали так, і що складає 100%. По сьомому питанню, чи проходили громадські слухання, значить, 14%, то 14 осіб сказали, що так, це складає 1,34%, 98,66, значить, сказали, що ні. По восьмому питанню, чи потрібно Заборонити незаконні будівництво. Тільки 11 чоловік, значить, сказали, що ні, а 1033 сказали так. Тобто 98-95% населення проти незаконних будівель. І дев'яте питання, чи згодні люди з тим, що от ці незаконні будівництва, вони, щоб їх узаконили і що вони знищують історичну спадщину, значить, 1027, 1029 осіб сказали, що вони не згодні, сказали ні, і 15 так. Ну, що складає 11, 1% 44 і ні 98,56. Ну, по 10 пункту, значить, всі люди повністю підтримали те, що люди згодні, щоб всі історико-культурні пам'ятки Меджибожа включили до туристичних маршрутів Золоте коло Хмельниччини. Значить, всі 1044 бюлетені, це складає 100% люди, значить, згодні з цим. Значить, ну, в даному випадку виявилося те, що сільський голова, як він нам сьогодні сказав, коли ми зачитували цей протокол, він заборонив своїм працівникам підписувати даний протокол, сказав, що ми не проводили це дослідження, тому не будемо підписувати. Але просто люди приймали участь у даному соцопитуванні, вони також бачили всі ці, як кажуть, підрахунки, ми все знімали, як ми там все зарахували і так далі. Тобто питань ніяких нема. То, що там хтось буде сказати, що щось тут не так воно зроблено, ну, це наше соцопитування, Майдан громадський контроль, і ми вважаємо, що воно пройшло нормально. Якщо воно комусь не подобається, це вже їхні проблеми. І в даному випадку для нас в першу чергу питання довіри, недовіри сільському голові – це не головне питання, щоб всі розуміли. І ми не будемо ставити будь-яких питань щодо там чогось, якихось дій до голови чи ради. Нас це не турбує. Нас турбують питання, які стосуються культурної спадщини, очисні споруди, незаконні будівництва. Да, ці питання нас турбують, і ми обов'язково по цим питанням будемо вирішувати, так, що нам робити далі. Завтра ми будемо зустрічатися з активістами, значить, нашої групи, ті, які тут проживають на території ОТГ, і будемо вирішувати ці питання, що будемо робити далі. Ну, по предварительному обговоренню нами прийнято рішення, що ми будемо відстоювати питання будівництва очисних споруд. Ми обов'язково будемо садити за стол переговорів сільського голову, сільську раду, значить, представників ті, які, значить, на сьогоднішній день це громада хасидів, ну а також з нашої сторони це будуть, значить, Майдан громадський контроль, а також наші активісти, представники, які є в сільській раді. Друге питання дуже важливе, яке ми будемо обговорювати, вирішувати, це питання, що ми будемо робити з незаконною будівлею. Чи будемо ми погоджуватися з цією незаконною будівлею, чи ми будемо просто готувати позов, подавати його до суду і будемо забороняти це незаконне будівництво, бо в нас є документи, які підтверджують, що тут не повинно бути таких споруд, які вони є.
Тому я думаю, що в судовому порядку ми будемо боротися за те, щоб зупинити незаконне будівництво і його не робити. Ну а також ми будемо вирішити питання щодо сприяння тому, щоб все ж таки в Меджибожі, в першу чергу, історична культурна спадщина України розвивалася, ремонтувалася і щоб було у нас золоте коло Хмельниччини. Оце питання ми таки вирішили, так ми будемо робити. І ще раз я хочу сказати для всіх. Якщо комусь не подобаються наші результати, то це, як кажуть, є ваше мнення, ну, тих людей, які не погоджуються з тим. А те, що люди чесно приймали участь у даному соцопитуванні, і да, тут не тільки у нас мешканці Меджибожа приймали участь, але приймали участь і інші мешканці ОТГ Меджибожської, розумієте? Ну, також тут і туристи, можливо, і також частина була дана бюлетенів хасідам. Ну, як там не було, значить, ті бюлетені, які є, ми їх підрахували, всі підрахунки на сьогоднішній день є. І ми з них будемо робити певні висновки. Я думаю, що, наприклад, тій ж самій сільській раді було б, наоборот, дуже цікаво отримати ті, як кажуть, результати, які вони, як кажуть, мають, для того, щоб знати, як далі працювати, значить, зі своїми виборцями. Якщо хтось працював погано, наприклад, Петро Порошенко, то він і програв вибори, розумієте? То хто йому сьогодні винен? Так само можна сказати і про сільську раду. Якщо хтось десь щось там чимось недоволен, то треба всі питання ставити до себе. Тому що, можливо, погано працювали, значить, з населенням, яке не сприймає таке керівництво. Тому тут не треба ображатися, треба, наоборот, засучувати рукава і вирішити ті проблеми, які сьогодні ми встановили в соцопитуванні, і про те, що люди кажуть, що це треба робити. Ну, якби там би не було, Майдан громадський контроль на цьому не зупиниться. Ми будемо, якщо буде прийнято рішення, будемо подавати до суду стосовно незаконного будівництва, будемо вирішувати питання щодо того, щоб все ж таки будувалися очисні споруди. Ну, також будемо розмовляти з керівництвом області стосовно того, щоб все ж таки було золоте коло Хмельниччини, культурної спадщини України. Так що давайте, друзі, до перемоги будемо рухати.